Шановні вчителі другого класу, шановні батьки, розглядаємо задачу 214 з робочого зошита до підручника «Математика другий клас» Скворцової Онопрієнка. Прочитайте задачу та уявіть, про що в ній розповідається. Кабачок, диня і кавун разом важать 14 кг. Скільки важить кавун, якщо кабачок важить 1 кг, а диня 4 кг? Про що розповідається в задачі? Про кабачок, диню та кавун. Які ключові слова ми виділимо? Кабачок, диня, кавун. Запишемо задачу коротко. Чи відома маса кабачка? Кабачок важить 1 кг. Запишемо це. Чи відома маса дині? Відомо 4 кг. Запишемо це. Чи відома маса кавуна? Ні, це є шукана задача, це є запитання задачі. А чи відомо, скільки всього важить кабачок, диня та кавун? Так, відомо 14 кілограмів. Запишемо це. Поставимо знак, фігурну дужку, вона вже стоїть. Запишемо це. За коротким записом пояснюємо числа задачі. Що означає число 14? Скільки всього важить кабачок, диня та кавун? Таким чином, цей відрізок означає масу кабачка, дині та кавуна. Що означає число 1? Маса кабачка. Виділимо частину відрізка, запишемо, що це маса кабачка. Що означає число 4? Це є маса дині. Запишемо це, відділимо ще відрізок. Дивіться, будь ласка, оцей відрізок, який складається з двох частин, означає, скільки разом важить і кабачок, і диня. Ми цього поки що не знаємо. Решта відрізка означатиме масу кавуна. Яке запитання задачі? Яка маса кавуна? Що достатньо знати, щоб відповісти на це запитання? Достатньо знати два числові значення. Треба знати масу кабачка, дині і кавуна. Ми знаємо 14 кілограмів. І треба знати, скільки разом важать кабачок та диня. Ми поки що цього не знаємо, поставимо знак запитання. Якою дією відповімо на це запитання? Дією віднімання. Це видно з схематичного рисунка.
Чи можемо одразу відповісти на запитання задачі? Ні, не можемо. Чому не можемо? Бо ми не знаємо, скільки разом важить кабачок, диня. Що достатньо знати, щоб дізнатися про масу кабачка та дині разом? Достатньо знати два числові значення. Яка маса кабачка відома 1 кг, яка маса дині відома 4 кг, якою арифметичною дією відповімо на це запитання? Дією додавання. Чи ми можемо одразу відповісти на це запитання? Так, можемо, бо нам відомі обидва числові значення. Таким чином, ми від запитання задачі перейшли до числових даних, аналіз закінчено. Розбиваємо задачу на прості. Перша проста задача, на яке запитання ми зможемо відповісти одразу. Яка маса кабачка і дині разом? Кабачок важить 1 кг, диня важить 4 кг. Яка маса кабачка і дині разом? На яке запитання ми зможемо відповісти потім? Це запитання другої простої задачі. Розкажіть другу просту задачу. Маса кабачка і дині <clears throat> стільки-то. Скільки важить кавун, якщо маса кабачка, дині і кавуна 14 кілограмів? Складаємо план розв'язування задачі. Про що ми дізнаємося першою дією? Яка маса кабачка та дині? Про що ми дізнаємося другою дією? Другою дією ми відповімо на запитання другої простої задачі і дізнаємося, яка маса кавуна. Записуємо розв'язання задачі. До 1 додаємо 4, одержуємо 5 кілограмів. Це маса кабачка і дині. Можна записати повністю. Друга дія. Від 14 віднімаємо одержане число 5. Буде 9 кілограмів маса кавуна. Можна записати розв'язання задачі виразом. Ми замість цього знака запитання запишемо вираз, яким ми про нього дізналися. В дужках напишемо суму 1 та 4. Ну і записуємо відповідь на запитання задачі. Запитання, скільки важить кавун? 9 кілограмів маса кавуна.